Мене звуть Інна Микутська, я переселенка з міста Херсон. Я працювала багато років на виробництві, яке займалося шитвом військової форми. А перед самою війною я вирішила, що це вже так якось воно мені надоїло, і вирішила змінити професію. Я вирішила стати гідом, тому що цікавилася історією міста, цікавилася історією країни взагалі. І місто знала своє, і це була цікава історія. В Одесі ми опинилися вже після визволення Херсону. Ми всю окупацію з родиною провели в Херсоні, а виїхали після того, як почалися перші повномасштабні такі обстріли масовані, коли снаряд влучив в будинок, який був поряд з будинком дочки. І тоді вранці зять сказав, що все, якщо ви всю окупацію, ми там видумували тисячі якихось причин, чому ми не їдемо, то тут ми вже не мали змоги сперечатися, він був непреклонний, сказав, сьогодні ми всі їдемо. І ми двома машинами, всією родиною, з котами, з собаками, всі поїхали до Одеси. Вона стала другим домом, вона вже прихистила мене в той час, коли мені було важче за все. А мене прихистила людина, до речі, яка була в мене в Херсоні один єдиний день.
Я 6 років до війни готував гідів. У мене була, я ще керівник туристичної агенції, у нас була школа гідів, яка працювала до війни. А коли почалася от історія вже там останнього року, до нас звернувся фонд «Українська душа», і вони якраз запустили програму різних професій для людей, ну, для ВПО. І до мене звернулися просто: Саш, в тебе є навички, в тебе є викладачі, в тебе є там всі можливості запустити саме професію гіда для людей, які приїхали в Одесу, вимушено опинилися в нашому місті. І ми оголосили набір. У нас зібралося майже 50 ВПО. Це люди із Маріуполя, з Херсона, з Миколаєва, є з Донецька, Бердянськ, ну тобто це майже там вся Україна, там або окуповані, або деокуповані вже території. І почалися заняття, почалася робота. Я вмію це робити, я дійсно непоганий був сам гід, я керував великою туристичною компанією, саме екскурсійною. А ще я люблю це місто, я хочу, щоб в ньому розвивався туризм, я хочу, щоб люди, які к нам приїхали і опинилися, да, там, за цими обставинами в Одесі, щоб їм тут комфортно було. Зараз ми спланували десь 4,5 місяці буде курс йти. Ми почали 1 листопада, і я думаю, що ми закінчимо десь в березні.
В мене дуже багато друзів, знайомих, гідів в Одесі. І вони, коли побачили це повідомлення, просто кинули мені посилання. Сказали, ти маєш закінчити, ти маєш... До речі, я дуже хотіла закінчити курси, отримати сертифікат саме по Одесі. Я знала, що саме на цих курсах дуже гарна підготовка, дуже гарні преподавательський склад. І хотіла туди потрапити і, хвалити Бога, все вдалося. Тут, по-перше, дуже цікаві викладачі, дуже цікаві, дуже міцна база, яку дають. Тобто археологію читає археолог, архітектуру архітектор, і ти обростаєш зв'язками та знайомствами, які дуже приємні люди, які нас навчають, до яких можна звернутися будь-з якого питання. Це дуже важливо людині, яка опинилася в чужому місті. Не було складно, бо це частина мого життя, бо це мені дуже... Я завжди водила екскурсії з друзям своїм, які приїжджали до Херсону. А я знала історію міста, і тому, коли хтось приїжджав, просто я вигулювала містом, розказуючи про свій город. Приїхавши до Одеси, я перше, що почала робити, вивчаючи історію міста, збирати своїх друзів тут в Одесі і водити для них екскурсії. А, до речі, ще не отримавши сертифікату тут, я вже маю проведених декілька екскурсій для переселенців херсонців з однієї з громадських організацій херсонських, які зараз теж опинилися у Одесі. Тому мені не важко. Може, комусь і буде важко, але мені це, знаєте, це частина життя така. Воно змінилося в інший бік, змінилося на краще. Я вважаю, що це моя особиста історія, тому що я вважаю, що екскурсія – це моноспектакль, в якому ти автор, в якому ти ведучий, в якому ти режисер.
Вони всі різні. Це 50 особистостей, це 50 різних людей, які мають свої таланти, вони мають свої професії. Я завжди говорю, коли ви будете будувати свій стиль або свої там авторські екскурсії, спирайтеся на ваш життєвий досвід. Якщо ви вмієте розповідати щось там про море, да, ви там були гідробіологом, ну так побудуйте екскурсію, пов'язану з флорою і фауною нашого моря. І це буде, ви будете про це казати краще, ніж будь-хто, тому що у вас вже є набір знань, яких ні у кого більше нема в цій аудиторії там, або в цьому місті навіть. Головна мета – дати людям, які приїхали в Одесу, розуміння, що це для них новий дім, їм тут раді, їм тут готові допомогти, вони можуть відволіктися від війни. От оце я ставлю першим. Тільки на другому, може, там, на третьому місці це те, щоб дати людині нову професію.
Тому що, ну, професія гіда, вона достатньо важка, от, ну, начебто, да, гуляє містом і розповідає щось. Насправді, це дуже великий об'єм знань. Це дуже серйозна робота з матеріалом, це вміння керувати аудиторією, да, там, впливати на аудиторію. Тобто це важкі такі речі, які не засвоюються, безумовно, за 3-4 місяці. Але навчитися цій професії ми в змозі, і я впевнений, що багато з наших слухачів вони будуть працювати в Одесі вже саме в цій професії. Ми можемо надати якісь рекомендації. Скажімо, я знаю майже всіх тих, хто працює в Одесі в туризмі, да, в мене це там 13 років працювала моя компанія, і я на цьому ринку розумівся, але ми не можемо зараз нічого обіцяти. Ну, по-перше, вибачте, туризм в Одесі сьогодні, він не те, щоб дуже той напрямок, який може принести багато грошей. Просто тому, що йде війна. Просто тому, що до нас, скажімо, не їдуть іноземні туристи. Тобто просто тому, що, ну, йти на екскурсію – це не головне те, що є українцю зараз в умовах війни. Але це перспективна професія. Але Одеса все рівно поверне собі статус там туристичної столиці України. Тобто тут точно є перспектива.
Одеса приймає, Одеса мама. Це ж не ми придумали і не нам відміняти. Завжди в кожному місті є люди. Є люди, які будуть готові допомогти вам будь-з яким питанням, як би не склалось у вашому житті. Тому звертайтесь, стукайте в будь-які двері. Одеса, вона розпахне свою широку одеську душу і всім допоможе, всіх прихистить. Родина хоче повернутися до Херсону, а я хочу лишитись в Одесі, бо це, знаєте, теж така дитяча мрія, яка здійснилася таким недобрим чином. Війна скоригувала моє життя. І дійсно, мабуть, якщо зірки складуться так, як потрібно, я лишусь в Одесі, саме тому я і пішла вчитися на гіда по Одесі, для того, щоб реалізуватись тут вже як гідеса місцева.